167. Я 2 сантиметри зараз забрав. Ви, будь ласка, уважно. Понеділок Ярослав і Серафім Давід.
Давай, Буфон.
А, Ярославе. 204. Сарафіян, мабуть, да. Почекайте. А, Девід, вибачте, я просто так написано від руки. Зараз Сарафіян Девід, да? Можна Девід. Добре, добре, молодець. 159. Друзі, друга спроба, будь ласка. Марчук Іван. Іване, я нагадую, що по рукам буду фіксувати, якщо ти на них будеш зупинятися.
Кирил, тебе не болить, нормально? То ти не роби, чи будеш робити?
Можна?
Будеш?
Добре, добре. Ручки просто не ставте, я зрозумів, що вони вам зайві. 218, молодець. Так, будь ласка, Гулько Владислав, Богданович Захар готується, можна.
Можеш, Кот? Будеш, да, до кінця робиш. А бігти нормально, да? Тільки стрибати бігти.
144.
А, я включився якраз тут подивитися.
Молодець, краще. Так, Богданович Потапчук, можна.
2,20 Іван.
Добре. 161.
Давай, давай, Іван, біжи, хорош.
Краще, молодець. Потапчук, Козак. Можна. Добре, добре, нічого, молодець. 164.
Опять мене 3 сантиметри обігнав.
Козак Степанюк. Носочки, будь ласка, підрівняйте.
За лінію, Козак. Давай.
Можна.
Можеш, Козак, дивись.
Можна.
Він з самоката впав.
155.
А там стільки стрибнув був.
162. А він тільки що впав?
Козак.
Між цими спробами?
Ні, в самоката вчора.
А, оце в тебе нога?
І ще все. Ну, все.
Добре. Степанюк Матвій, Дунець Артем. Можна? Добре. Поставили п'яточку, поставили. 174. Так, будь ласка, Дунець Артем, Коломієць Єгор. Будь ласка, поставили. 174.
Тьом, старайся, щоб вперед корпус падав.
Будь ласка, Коломієць Єгор, Сідорук.
А ти нормально сидиш?
177. Так, Сидорук Нікіта, Тарасенко Ілля. Можна.
Хорош, Нікіта.
О, прекрасний стрибочок.
Це воно.
217.
О, пущи як Ваня. Ваня другому.
Так, будь ласка, Тарасенко, Басюк.
Ваня на першому місці, Нікіта на другому.
Добре, добре, 205.
Який Ваня?
205.
Ваня Марчук 2,20 пригнув.
Ваня крепкий.
Басюк, Глушко.
Да, Вань? Вань, 2,20 ти?
Можна.
А що хорошо, блядь, не може пригати, сили нема в ногах.
204.
Штангу 100 кілограмів присідає.
204. Глушко, Міщук. Можна.
Що, козак? Будеш робити, козак, лігти до що? Козак.
185.
Козак. Будеш?
Хорошо прыгнул, но ноги вперед двинь.
Міщук, Шутка. Дивіться, будь ласка, повторіть спробу, бо ви так зайшли за лінію, ну просто повністю. Ножки впритул і з двох ножок виштовхуйтесь, не робіть приступчик. Ай. 160. Зарахуємо, добре. Будь ласка, це у нас хто стрибає? Шутка, добре, 166. 166. Каспрович, правильно? Щерба готується. 190. Будь ласка, Щерба, Макаров. Можна. 174. 174. Макаров Владислав, Присяжнюк Іван. Можна.
Ой, йомай.
Нічого, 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 десь тут було. 198. Так, будь ласка, Присяжний Іван і Понеділок Ярослав потім. Так, 166. 166.
У мене було 180.
Понеділок і Сарафіян Давід. Можна. Ох ти, стрибунчик. Молодець. 198.
Ми коли було ці штуки, я просто було метр 80.
198. Давай, Давіде. Давиде, ти повністю зайшов за лінію. Ну добре, 160.
Я тоді, коли пригав, було 80.
Зарахуємо. Так.
Зараз менше.
Так, будь ласка, хлопчики, увага.